Вітаю вас, учні, на 36-му уроці інформатики для 8 класу. Тема уроку – створення відеофільму, побудова аудіо та відеоряду. Для створення відеофільму з використанням кіностудії Windows слід запустити програму, далі зберегти проєкт відеофільму. За замовчуванням програма зберігає проєкт у файлі з розширенням імені WLMP. Далі потрібно вставити зображення, відео та аудіоматеріали з файлів у послідовності, визначеній сценарієм, використавши для цього елементи керування групи додавання, вкладки «Головна». Далі потрібно додати заголовок фільму, титри, підписи відповідно до сценарію, використавши для цього елементи керування групи додавання вкладки «Головна». Відредагувати об'єкти фільму, використовуючи елементи керування тимчасових вкладок «Знаряддя для відео», «Знаряддя для музики», «Знаряддя для дикторських текстів» та «Знаряддя для текстів». При цьому слід зважати на те, що в області монтажу відео та фотоматеріали вставляються у відеоряд, звук із файлу вставляється у звуковий ряд, звук дикторських коментарів вставляється ще в один звуковий ряд, титри, заголовки і підписи в окремий ряд з текстом. Якщо відео має звук, то звукова доріжка відображається в нижній частині відеоряду. Далі потрібно узгодити відеоряд з іншими рядами по часу перегляду, по гучності звуку тощо, використовуючи переміщення об'єктів по доріжці перетягуванням лівої або правої межі кадру тощо. За потреби вставити ефекти, що будуть накладатися на окремі кадри, за допомогою елементів керування вкладки «Візуальні ефекти». Далі потрібно уставити ефекти переходу між окремими кадрами відеофільму за допомогою елементів керування вкладки «Анімація». Зберегти файл відеофільму. Натиснути на файл та обрати пункт «Зберегти фільм». Розглянемо об'єкти області монтажу. На ньому зображені позначення межі кадрів, відеоряд, звукова доріжка відео зі звуком, звуковий ряд звукового файлу, звуковий ряд дикторського коментаря та ряд тексту. Час від часу в ході монтажу відеофільму слід зберігати проєкт. Якщо редагування відеофільму не завершено, то для його продовження потрібно відкрити збережений файл проєкту. Майте на увазі, що всі файли з мультимедійними даними повинні розміщуватися у тих папках, звідки вони вставлені в проєкт, бажано в окремій папці для кожного проєкту. Наявність збереженого файлу проєкту також дає змогу користувачеві створити кілька варіантів відеофільму з різними ефектами і налаштуваннями.
Основними відмінностями програми «Відеоредактор» від програми «Кіностудія Windows 10» є відсутність накладення ефектів переходу від одного фрагмента фільму до іншого, відсутність можливості вибору значень властивостей шрифтів у написах, оформлення тексту написів вибирається з набору стилів. Для додавання авторського аудіокоментаря потрібно його попередньо записати і зберегти у файлі. Після запуску програми для створення нового відеофільму слід у початковому вікні вибрати кнопку «Новий проєкт» і в діалоговому вікні увести назву вашого відеофільму. Для продовження редагування вже існуючого проєкту потрібно вибрати його в списку «Мої проєкти». Розглянемо додавання відео та графічних об'єктів до бібліотеки проєкту. В області бібліотеки проєктів вибрати кнопку «Додати». Далі вибрати в списку кнопки «Джерело отримання потрібних відео чи зображень». Далі зробити поточним джерело, наприклад, папку на носії даних комп'ютера, у якому розміщено потрібні файли з відео та зображеннями. Вибрати файли, які потрібно включити до відео, та натиснути на кнопку «Відкрити». Після чого повторити попередні команди декілька разів для включення до проєкту всіх потрібних об'єктів. Зараз розглянемо включення графічного або відеооб'єкта до відеофільму. Спочатку потрібно вибрати в області бібліотеки проєктів потрібний об'єкт. Далі перетягнути вибраний об'єкт в область історій, в один із вільних прямокутників або між уже заповненими прямокутниками. Розглянемо додання текстових написів на окремих кадрах перед відео або графічними об'єктами. Для початку потрібно вибрати потрібний об'єкт в області історії. Далі вибрати в області історії кнопку «Додати картку назви». Вибрати в області історії кнопку «Текст». Далі увести в поле «Назва» потрібний текст напису. Після чого вибрати в списку «Стиль анімованого тексту» один із стилів оформлення тексту. Вибрати в списку «Макет» один із запропонованих способів розміщення тексту у вікні. Далі обрати над вікном попереднього перегляду кнопку «Фон». Вибрати в палітрі «Фон» потрібний колір фону та натиснути на кнопку «Готово».
Розглянемо додання текстових написів на кадрах відео або графічних об'єктів. Спочатку вибрати потрібний об'єкт в області історії, після чого вибрати в області історії кнопку «Текст». Далі увести в поле «Введіть текст» потрібний текст напису, після чого вибрати в списку стиль анімованого тексту один із стилів оформлення тексту. Далі потрібно вибрати в списку макет один із запропонованих способів розміщення тексту у вікні. Після чого натиснути на кнопку «Готово». Розглянемо змінення тривалості показу текстових і графічних об'єктів. Спочатку потрібно вибрати потрібний об'єкт в області історії. Далі вибрати в області історії кнопку «Тривалість». Після чого вибрати в списку потрібне значення або увести в відповідне поле значення тривалості показу у секундах. А зараз розглянемо більш детальніше редагування відеооб'єктів. Для початку розглянемо функцію «Обітнути відеофрагмент». Спочатку нам потрібно вибрати об'єкт в області історії, після чого вибрати в області історії кнопку «Обітнути». Далі, використовуючи вікно попереднього перегляду, встановити маркери початку та кінця обтинання в потрібне положення. Після чого натиснути на кнопку «Готово». Розглянемо операцію розділення відеофрагменту. Спочатку потрібно вибрати об'єкт в області історії. Далі потрібно натиснути на кнопку «Розділити». Використовуючи вікно попереднього перегляду, встановити маркер поточного місця відтворення в потрібне положення та натиснути на кнопку «Готово». Розглянемо додавання звукових об'єктів, а саме додавання дикторського супроводу. Потрібно вибрати над вікном перегляду кнопку «Користувацький звук». Далі установити у вікні перегляду позицію, з якої почнеться відтворення звукового файлу. Далі вибрати в області «Користувацький звук» кнопку «Додати аудіофайл». Після чого вибрати потрібний файл у вікні відкриття файлу та натиснути кнопку «Відкрити». Розглянемо додання фонового звуку. Для початку потрібно вибрати над вікном перегляду кнопку «Фонова музика». Далі потрібно вибрати в списку потрібну мелодію та установити, використовуючи повзунок, рівень гучності музику, після чого натиснути на кнопку «Готово».
Розглянемо завершення редагування відеофільму. Для початку нам потрібно вибрати над вікном перегляду кнопку «Завершити відео». Далі відкрити в діалоговому вікні завершення відео список «Якість відео» та встановити потрібне значення якості та натиснути на кнопку «Експорт». Указати у вікні збереження файлу місце збереження відеофайлу. Після завершення експорту відеофільм буде запущено для перегляду в окремому вікні. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Як уставити до проєкту відеофільму відео або фото з файлу? Як записати дикторський текст? У чому сутність узгодження відео та звуку? Як це здійснюється в кіностудії Windows? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 5.2, сторінка 133-139. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 137. Дякую за увагу. До наступного уроку.